Шановне товариство, мене звати Наталія Червак, я лікар, акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні я вас ознайомлю з кардіотокографією КТГ. Це сучасний, безпечний метод функціональної діагностики, який застосовується для оцінки інтранатального стану плода під час вагітності та пологів. Цей метод можна вже застосовувати з 28-30 тижнів вагітності. Але найбільш точним для діагностики буде застосування методу кардіотокографії з 32 тижнів вагітності. І так, як же проводиться метод функціональної діагностики? Застосовується фетальний кардіомонітор. Застосовуємо два датчики. Один з датчиків реєструє серцеву діяльність плода, тобто скоротову діяльність плода, а другий датчик діагностує скорочення матки. У нас рухи плода, є така спеціальна кнопочка, і рухи плода реєструє сама вагітна. Так, кнопочку. Поверніться. Так. Хочу показати, що саме отут зверху іде крива, яка реєструє серцеві скорочення плода. Внизу іде запис активності матки, скорочення матки тут зареєстровані. І ось такими стрілочками з самого верху проводиться реєстрація рухів плода. Власне, проводиться реєстрація, коли наша вагітна натискає спеціальну кнопочку. Коли і як правильно проводити це дослідження? Важливо, щоб жінка не була голодною. Дуже важливо враховувати активність плода. Ну, як правило, вагітна жінка знає, коли її внутрішньоутробна ще дитинка найчастіше буває активна. Тому якраз доцільніше саме в цей період проводити запис КТГ. Звичайно, хочу сказати, що крім критеріїв КТГ існують також інші методи дослідження функціонального стану плода. Це і доплерометрія, це і біофізичний профіль плода, і тільки в комплексі, враховуючи показники нашої кардіотокографії, ми можемо оцінити стан плода. В нашій клініці можливо провести і кардіотокографію, і доплерометрію на сучасному апараті УЗД, І оцінити стан плода за допомогою біофізичного профілю плода. Це також ультразвукове дослідження, плюс кардіотокографія, можливо, найбільш точне. Тому то ми запрошуємо на всі ці дослідження до нас. У нас є прекрасні лікарі ультразвукової діагностики, акушер-гінекологи з великим досвідом. Тому то ми вас запрошуємо на ці дослідження, навіть якщо ви спостерігаєте в інших клініках. Ми завжди вам раді допомогти.